Святковий настрій, веселощі та смаколики. Таким є традиційне різдвяне містечко у Чернівцях. Проте кожного року на чернівчан чекають новинки. Чим цього разу нас дивуватимуть організатори свята, дізнавалася Ірина Шевчук.
Щоб тут з'явилося мішка і тут роздавав подарунки.
Більше, напевно, ілюмінації, щоб побільше якихось вогників, саме щоб створювала більше атмосферу і різдвяний дух.
На такі родзинки та дивинки чекають чернівчани цього року. Різдвяне містечко на Соборній площі відкриють, як завжди, на День Святого Миколая. Традиційно тут буде безкоштовний льодовий майданчик, проте кількість ковзанів обмежена.
Ми кожного року купували, нам давали щонайменше по 300 пар ковзанів. Через, не знаю чому, через виховання чи що, їх просто не цінували. Не можна без перестанку купувати і купувати.
Тому батьків закликають придбати малечі власні ковзани. Радість від них розуміють і найменші.
А в мене ковзани, ковзани пустуни, тільки ранок начитає, це на вони.
Працюватиме і будиночок Діда Мороза. Щоправда, цьогоріч він змінить свою назву.
Ми досягли домовленості про те, що цього року він буде називатися «Казковий будиночок».
Причиною є численні дискусії. У соцмережах чернівчани чимало нарікали. Дід Мороз – пережиток радянського минулого. Щоправда, знайти серед пересічних чернівчан незадоволених нам не вдалося.
Як на мене, Дід Мороз – це вже якась традиція, якась така ностальгія, яка тягнеться з дитинства, нічого поганого в цьому не бачу.
Дід Мороз, він завжди був за всі часи.
У різдвяному містечку буде і ярмарок. Тут встановлять 26 будиночків.
Все, що пов'язане з святом, там буде продавати. Звичайно, що ніяких алкоголів, крім глінтвейну і солодкого якогось винця там не буде.
Зрештою, різдвяне містечко створюють для малечі. Саме у неї залишаються найяскравіші спогади зі свят.
Ну, дуже гарно було, катався я, получив у Діда Мороза пряник.
Ми ходили по доміках, покупали багато солодощів.
Солодощів,
Водночас уже цими вихідними проведуть ярмарок солодощів на центральній площі. На святі збиратимуть кошти для малозабезпечених діток Буковини. Ірина Шевчук, Микола Остафій, Чернівецький промінь.